Дозвольте роботу пленарного засідання 63-ї позачергової сесії Бориспільської міської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Депутати, прошу не сідати і вшанувати хвилиною мовчання наших воїнів, які загинули, відстоюючи нашу незалежність і свободу.
За териконами, там за полями, нас били градами, били ногами, там, де війна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїна все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і лізе димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, Там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де мого життя то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна весни тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде. За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати.
Депутати на руках мають перелік питань, які вносяться на розгляд сесії. Прошу.
Секретар міської ради. Мені місія попросила Федерація боксу Київщини вручити подяки, котрі ми проводили 20-22 лютого. Ну, по-перше, хотів подякувати Збройним силам України, що ми працюємо, дітки тренуються, виступають і показують великий результат. Ви всі знаєте, в наш час дуже важко провести без спонсорів. Хотілося подяку винести Ігорю Шалімову, є Ігор Володимирович. І хотів би запросити управління молоді спорту Віктора Шевців. Віктор Шевців. Нема. А, я вибачаюсь, я не добачаю.
Є Вікторія Олександрівна. Вікторія Олександрівна.
Ми разом усі, це управління молоді спорту, дитяча юнацька спортивна школа і центр спорту провели на високому рівні. Всі остались задоволені. Це буде
Медаль.
це пам'яті заслуженого тренера України.
А Михалычу ви дали?
Михайлович получить.
Да,
Ще не
Давайте.
Ну, зв'язку хотів зараз включити, бо Ігор Володимирович, ви знаєте.
Він же вручив.
Ні, це золота медаль. Шановні, ви знаєте, що В'ячеслав Михайлович займався виноградом, ми разом займалися, так що я вас прошу включити. Ваші оплески.
Золоту медаль.
Також я хотів слова вдячності винести Володимиру Сидоренку. Є? І також Сергій Ковик є?
Так.
Ну, давайте. Дякую.
Як?
Також хотів би сказати, що 15 березня будемо проводити турнір пам'яті Героя України Гусь Валерія Федоровича. Так що всіх запрошую. Дякую.
Дякую. Віталій Миколаївич, ви теж щось хотіли сказати?
Шановні керівники нашої міської ради, шановні депутати, запрошені гості. Мій син Тищук Роман Віталійович вже четвертий рік воює в складі 72-ї бригади 48-й батальйону. Ми і цій бригаді, і 48-му батальйоні, де воює мій син, надаємо посильну допомогу. Воїни надзвичайно вдячні, перш за все, за дрони. Це зброя, яка там не має заміни її, але вона дуже дефіцитна. І хлопці 48-го батальйону просили вам сказати величезне спасибі, і волонтерами от буквально 2 дні назад передали свій прапор. Дозвольте його вручити.
Давайте подякуємо вашому сину і спасибо, це повісимо тут. Спасибо. Спасибо. Так, депутати мають на руках перелік питань, що вносяться на розгляд сесії. Ставлю на голосування прийнятий порядок денний за основу. Прошу визначитися. За 23, проти 0, рішення прийнято. І є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Прошу визначитися. За 27, проти 0, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Кабінет Київської обласної державної адміністрації, Бориспільської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Враховуючи пропозиції депутатів міської ради та звернення депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», відповідно до Закону України про статус депутатів міських рад статті 25, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила. Перше питання голосуємо. Зачитувати, може зачитати його.
Та ми читали, вже читали всі.
Всі читали, так? Да? Ну тоді голосуємо.
Дозвольте позицію фракції висловити.
Доброго дня, шановні колеги, Сергій Кулик, голова фракції «Голос». Я хотів би висловити позицію нашої фракції щодо звернення до Президента України. Ми вважаємо, що на час війни і бойових дій не час для сварок і якихось чвар. Ми маємо підтримувати нашого президента, хто б це не був, Зеленський або якась інша людина, яка взяла на себе тягар у такий складний час. Тому ми будемо підтримувати дане звернення. Ми підтримуємо не президента конкретного або конкретну людину, ми підтримуємо Верховного Головнокомандувача, який взяв на себе та тягар і відповідальність. Ми вважаємо, що ми зараз маємо об'єднатися навколо одного. Це перемога в бойових діях. Слава Україні!
Дякую. Ніхто не хоче більше сказати? Ну тоді голосуємо за перше питання. Прошу голосувати.
За 24, проти 0, рішення прийняли. Прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 за номером 395263 про бюджет Бориспільської міської територіальної громади на 2025 рік. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. За 27, проти 0, рішення прийнято. Наступне третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 26 січня 2021 року за номером 12658 про встановлення територіального розподілу між депутатами міської ради. Якщо немає питань, прошу голосувати за основу та в цілому.
України робив взриватель. Значить, не спрацювало.
За 26, проти 0, рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до складу постійних комісій Бориспільської міської ради восьмого скликання. Якщо нема питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Ви знаєте, що до нас Певих Роза Михайловна, це новий депутат, то ми її вводимо в комісію і затверджуємо на окрузі. За 24, проти 0, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання внеочередної сесії розглянуті. Дякую вам за роботу. Якщо нема питань, сесію вважаю закритою.